Привіт, друзі! Сьогодні розповім вам різницю використання should та should have done. Отже, давайте подивимось на should. Should ми використовуємо для теперішнього часу або ж для майбутнього, коли ми даємо комусь пораду. Тобто це ваше бачення якоїсь ситуації. For example, you should learn English. Тобі слід вчити англійську. You shouldn't eat a lot of sugar. Тобі не слід їсти багато цукру. Тобто на першому місці у вас буде особа, незалежно від того, he, she, it, we, you, they. На другому місці буде should без будь-яких змін. І далі ваше дієслово. It can be eat, cook, whatever you want. І should have done вказує на дії, які слід було б виконати в минулому, але вони не були виконані. Наприклад, you should have learned English at school. Тобі слід було б вчити англійську в школі. Or you shouldn't have eaten a lot of sugar when you were a child. Тобі не слід було їсти багато цукру, коли ти був дитиною. Це також може виражати жаль або ж критику. Давайте подивимось на будову такого речення. На першому місці у вас буде he, she, it, we, you, they, I. Далі should have verb, дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне, а якщо ж неправильне, з третьої колонки неправильних дієслів. For example, eaten, cooked, watched, listened, yeah, whatever it can be. Отже, should допомагає нам зробити пораду комусь, а should have done – ваші думки про минулі дії. Напишіть для себе пораду в теперішньому часі або ж для майбутнього, а також ваші думки щодо минулих ваших дій. Тобто, що вам слід було зробити або ж не слід було робити в минулому. Буду вдячна за коментар, за підписку і за лайк.